Джерело із соровицею у селі Рунгури на Коломийщині облаштували нову туристичну локацію – криницю із солоною водою. Ідея виникла у подружжя місцевих мешканців Миколи та Марії Олениних. Як їх втілили, дивіться у наступному сюжеті.
Микола Оленин мешкає у Рунгурах на кутку Боянка. Тут є кілька джерел із соровицею, яка є природним джерелом солі. Неподалік свого дому чоловік спільно з однодумцями вже не вперше облагороджує такі криниці.
Там є далі два джерела, які там такі зроблені, там теж табличка повішена від культури О Т Г. Ми там спорядкували все, тут зробили капличку, яка посвячена Богородиці, посвячена ото все, що спасла у роки війни наше село від голоду.
Криницю із соровицею напередодні почистили, потім прикрасили локацію скульптурою вола, що ніби тягне за собою джерело з ропою.
Ми відчистили криницю, чистенька, соровиця, все, сіль можна варити. З одної тони триста кілограм солі, виходить. І вирішив зробити таку локацію.
Дружина пана Миколи Марія Оленин каже, задум вдалося втілити завдяки спільній роботі односельчан.
Дуже велике дякую тим мешканцям нашого села, які допомагають йому.
Подякувати Господу Богу, а також нашим захисникам і захисницям за можливість працювати і проводити такі творчі заходи.
Тому що дуже багато, всі сусіди, всі мої друзі, у мене дуже багато друзів, і всі вони чимось допомагають.
А також попрошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто боровся за незалежність.
Це, це, це одні би ми це ніколи не зробили.
Солоні джерела – одна із візитівок Печеніжинської громади, каже її очільник Ігор Довірак.
Ми гордимося тим, що, власне, у нас є соляні джерела, і завдяки отакій дружній, гарній, творчій сім'ї Олениних пана Миколи та Марії ми маємо таку локацію, адже вони цим спали. Вони мені показували ще три роки тому назад проекти. Вони мені пояснювали, як воно було. Власне, що ми могли допомогти? Звичайно, що тут є згуртованість оцієї вулиці, місцевих людей.
Приїхати і набрати воду з соровиці на Боянці для домашніх потреб можуть усі охочі.